Щоденна небесна манна, 27 червня. А той, хто нас із вами в Христа утверджує і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас. 2 Коринтян 1:21-22. Печаткою або знаком правдивого учня є посідання Христового Духа. Прояв цього Духа є потрійним. Перше. Через найвищу любов до Бога і радісну відданість Його справі, навіть ціною страждань. Друге. Через любов до братів, несамолюбну, шляхетну, чисту, щире бажання їм благополуччя, яке є завжди готове чинити їм добро. Третє. Через співчутливу любов до світу, яка готова чинити йому добро по мірі можливості, а також бажання і старання завжди жити у мирі з усіма людьми. Репринт 2032. Бог постійно пристосовує свій люд у взаємовідносинах як учнів Христа. Через помазання Він також постійно розвивав членів Христового тіла, зміцняв їх на відповідних становищах у цьому тілі. Подібно, Він виробляв у них печать Духа через допровадження їх сердець до прихильної єдності один з одним, а також до співпраці з ним у всіх його розпорядженнях. Репринт 5498. Співзвучні вірші. Римлян 16:25. А тому, хто може поставити вас міцно, згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена. Колосян 2:7. Бувши вкорінені і збудовані на ньому, і зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. 1 Петра 5:10. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, і хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує.
Дії 10:38. Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи, і усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Матвія 3, 16 і 17. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». 1 Івана 2, 20 і 27. А ви маєте помазання від Святого і знаєте все, а помазання, яке прийняли ви від Нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, втім пробувайте. 1 Коринтян 12, 12 і 13 вірші. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Галатів 2:20 і 3 розділ 16 і 29 вірші. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живою вірою в Божого Сина, що мене полюбив, і видав за мене самого себе. А обітниці дані були Авраамові і насінню його, не говориться насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Єфесян 4:13. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, в міру зросту Христової повноти. 2 Коринтян 5:5. А той, хто на це саме і створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа.
Єфесян 1, 13, 14. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, і в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Єфесян 4:30. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Римлян 8 розділ, 9, з 14 по 16 також. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Бо усі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей Дух свідчить разом з Духом нашим, що ми діти Божі. Римлян 5:5. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. 2 Тимофія 2:19. Та однако стоїть міцна Божа основа і має печатку оцю: Господь знає тих, хто Його. Та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Питання. Чи досвідчив я Божого діла утвердження, помазання і печатання? Як? В яких обставинах? Чого вони в мені довершили? А той, хто нас із вами в Христа утверджує і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас. 2 Коринтян, 1 розділ, 21 і 22 вірші.